Ну що, друзі, всім привіт! Знову приступаю до зборки двигуна Дніпро на замовлення. І замовили кольца, довго вибирали, шукали. І в даний момент прийшли кольца такі, як я, в принципі, ставив собі. З іншого вибору просто, ну, не захотілося просто брати, бо ті дорожчі, ті дешевші, вони такі там ціни ліплять, що це просто капець. Ну і в общем, що ми маємо? Я взяв щуп, ось, будь ласка, показую тут нуль три, нуль двадцять п'ять і нуль чотири. Так, щоб видно було. Ну, щось не фокусується. І на телефоні фонарик мішає. Ну, я думаю, ви побачите. Давайте їх розположимо такого ось. Ці щупи. нуль двадцять п'ять, нуль три і нуль чотири. Все. Так і ложимо. І я собі робив зазори іменно такі. На ці кольця. Правда, перша обкатка була така акуратна. Це верхнє компресійне, хроміроване. Скрізь написано, типа, значок там Prima. Я не пам'ятаю, в мене наче було топ написано. Але кольця класні. Друге кольцо чугунне. Третє кольцо коробчате, хроміроване. На моєму мотоциклі я вже проїхав тисяч двадцять на них. Робить все прекрасно. Недавно мірялась компресія, про це є відео. І там компресія в мене на ньому вийшла така, я сам удивився, тринадцять на одному горшку, на другому дванадцять з половиною. І так, хочу вкратце просто пояснити дещо. Значить, перше компресійне кольцо вставляємо, обов'язково треба вставляти його отак. Не пхать, отак ви його, ну, не треба його так пхати, бо можна поламати. Акуратно можна пхати, треба його отаким макаром, одною рукою незручно, як завжди. Пропихаємо циліндр, повертаємо і поршнем акуратно вирівнюємо. Я хочу показати, які я роблю зазори. Це верхнє компресійне. І ось як бачимо, який зазор. І сюди нуль чотири ось щуп.
Він влазить, ну, так, застряє, в общем. Дуже-дуже туго можна засунути. Він застряє. А нуль три якраз те, що доктор приписав. Входить без проблем, ось, як бачимо. І це вважається на верхнє компресійне, саме нагружене, самий лучший зазор. І так само в цьому циліндрі. Я вже це все діло перепровірив, підпиляв, як бачимо, тому що воно, зазорчик був, ну дуже-дуже маленький, півтора, два. Мені геть не понравилось. Скрізь вже тепер однаково. Я все вже зробив так, як треба. Обязательно на кольцах треба знімати маленьким надфільком таким ось. Просто покажу ось на цьому, на всіх кольцах. Оці, так сказати, угли акуратно, легенько. Знизу, зверху, о, сфокусувалось. Як бачимо, там блистить. Я їх отакого ось позгложував з усіх сторін. Підготовив ці кольця для того, щоб воно менше його царапало, бо при даний момент от просто міряв, і як бачимо, хон трошки наче пройшов. Ну, воно не відчутно, це не страшно, але не звертайте на це уваги, але майте на увазі, що іменно кутом кольця можна поцарапати циліндр. Неприємно буде. Так, і міряємо зазор на цьому циліндрі. Ось нуль чотири щуп. Зараз буду пхати туди. І як бачимо, він не влазить. Це я вже підпилював усе. Повірте, вони трошки, ну, відрізняються ці. І в мене було, я пам'ятаю, прошлий раз так само. А от нуль три заходить якраз то, що треба. Це верхні кольця. Витягуємо їх. Тепер нижня йде чугунне, чорне. Теж провіряємо зазорчик. Пропихуємо, вирівнюємо кольцо і дивимося. Тут зазорчик трошки менший. Ось беремо щуп нуль двадцять п'ять. Зразу нуль чотири відкидаємо. нуль двадцять п'ять щуп. І він сюди проходить легенько. Зайшов, блін, випав. Ось як бачимо. Легенько, без усилий. А от нуль три уже, к сожалению, До половини тільки ось. Дальше, ну, запхнути його можна, ну, не хочу я мучитися з ним. Ось так от стає воно, ох, закусило. І так само на цьому циліндрі. Пробуємо зазор. Зазори мають бути одинакові. Ще чуть-чуть вирівняти. І дивимося. нуль двадцять п'ять проходить отлично. Стає, легенько заходить. Ну, отак, да, випадає. А нуль три, ось щуп середній. То він вже. А, ну тут. Тут теж, ну, заходить. Заходить, ну, дуже туго, можна так сказати. От так ось. Ну, коротше, пробуємо нуль чотири впихнути. Ось щуп нуль чотири. І пробуємо ставити. Ну, він сюди просто не влазить. Ну, коротше, зазори такі, як треба. На компресійному, верхньому, нижньому. І обов'язково хочу показати, що маслосйомне кольцо одне, то теж є тут верхня мітка, як ставить. Ну, то, в принципі, на упаковочках тут написано все. Це такі, що з чорної упаковки вони такі йдуть. Я їх шукав в інтернеті, еле знайшов. Бо там є якісь сині пріма, такі якісь, я дивився на них. Вони й дешевші, але мені геть вони не сподобалися. Я пам'ятаю, що була в мене чорна упаковка. Ну, прислали мені в пакетику. Я замовив, можна було замовити просто на комплект на два поршня. І мені так прислали. Ні в якому разі, що я хочу сказати, не суньте його отак мірять зазор. Ні, ні в якому разі, тому що ви його просто не повернете. Можна зламати кольцо. Це воно саме більше ламаються кольця, це компресійні. Це я знаю цю інформацію. Для того, щоб його провірити зазор на ньому, тут на маслосйомних скрізь по нуль двадцять п'ять. Те не розбирати вже не буду. А, зараз витащу це.
Так, для того, щоб заміряти зазор, треба витягнути внутрішню пружинку. В ній є замок. Ось як бачимо, в даний момент цей замок внизу. Ну, як придивитися, то видно. Його треба ставити навпроти замка колець. Як засовувати, вертати назад пружинку. Саме головне, щоб він не був в цьому місці, цей замок. На всяк випадок. І так само скрізь підпилені угли, ось як бачимо. Для того, щоб не царапався циліндр. Оці, вони дуже гострі. І дуже легко поцарапати циліндр. І просто міряємо. Тепер уже легко і просто воно повертається. Так, стоп. Хон трошки не дає йому пройти. О, пішло. Ну, ми топимо його поглибше, бо буде ж стоять воно там. І дивимося на зазорчик, тут самий менший зазорчик. Я вже так трошки його <laughs> почовгав, видно. Циліндр, ну це таке. І беремо щуп нуль двадцять п'ять. Ось нуль двадцять п'ять щуп. І я знаю, що він сюди влазив тільки що. Просто одною рукою дуже незручно. О, заліз. Повірте. Тут якраз цей зазор такий, як треба. Такий самий зазор і на тому кольці. нуль три вже не влізе туди ні в якому разі. Тобто ставиться зазор на маслосйомне кольцо нуль двадцять п'ять, на друге компресійне чугунне теж нуль двадцять п'ять і на верхнє, саме нагружене кольцо компресійне ставиться зазор нуль три, ну щоб так, типа нуль чотири тугенько влазило, як вийшло, в принципі, в мене тут скрізь. А нуль три свободно. Це буде приблизно воно до нуль чотири. Це, в принципі, я вважаю, що найкращий варіант для такого двигуна. У нас холодних обкаток ніяких немає. Мотор буде просто сразу завів і обкатка на цьому <coughs> виконуватися буде. Ну, в общем, кольца ми довго думали, я хотів шукати наборні компресійні кольца. Але ценник там такий в них, щось вони взагалі задовбали. Можна було купити тільки комплект, комплект до двох тисяч. Це саме дешевше, що я знайшов, а то й вище. І ті фірми, що пропонують там Камбельшмідт і Е, типа Європа там якось. Дві букви, а потім Європа, забувся, як називаються ті кольця. Вони, коротше, теж там в них такі космічні ціни. По дві з половиною до трьох тисяч. За комплект. За чотири, на чотири поршня це. І в роздріб не продають. Ну і в общем, це таке. Маємо результат такий. Будемо ставити те, що вже провірено. На тому, що, що я вже їздю. Дякую, Артем Харківський колись мені їх посовітував. В принципі, я їх поставив. І, і благополучно в даний момент їздю. Саме головне, дивіться, щоб були хроміровані вони. Ось як тут показано. Ось, бачите? Хром на маслосйомному і на первому компресійному. А друге колечко просто чугунне. Скрізь стоять значки, топ, ось надпис. Не хочу фокусуватися. Ну і в принципі на кожному, там де лежить кольцо, на кожному карманчику цьому, все описується, що як куди ставить. Дуже просто і легко. Ну, ставить їх, звісно, без обжимки. Особливо компресійне, ой, тьфу, маслосйомне кольцо. Без обжимки просто не... Я знаю це, не вийде. Пальцями це бред просто вставлять. У мене є обжимка, ось висить, вона із шестивольтового генератора. Я нею обжимаю кольця, користуюся оце. І надіваю тоді циліндр. Ну і в общем, про це я особо там знімати не буду, я буду вдягатися, все діло, як завжди, замки на сто двадцять градусів, перше компресійне, друге компресійне і маслосйомне в любу точку. Тобто буде так, так і так, или так, так і так. От і все. От така інформація. Вставлю потім в кінці просто якихось пару відео про те, як воно це все дійство происходить.
Другий поршень. Ну що, друзі, по двигуну все підігнав. Підігнав, щоб різинки нормально стояли, щоб не розпирало їх. Попідганяв штанги. Ой, вибачаюсь, ці кожухи штанг з обох сторін. Закрутив голови без мідної прокладки поки що, щоб розуміти, що воно там трошки віжметься. Отак легенько піджимається воно. В общем, все мені подобається. На жаль, виключ... виключили світло. Так, а ну що у нас тут? Все провертається легенько, без всяких проблем. В общем, робота потихеньку продвигається.
Одна сторона зібрана. Можливо, трошки треба буде дотягнути. Но вже все. Осталося поставити штанги, підготовити. Ну, зараз, якщо в мене вийде, хочу показати вам прикол. Ох, як же ж його продемонструвати? Ну, як завжди, бородою буду держати телефон. А що там буде видно на ньому, не знаю. Зажимаю пальцем отвір. Чуєте, яка компресія? Це якийсь капець. Палець прилипає просто, коли одводиш поршень, просто втягує його туди, як закриваєш. І виходить чпок. Попробуємо ще раз. Якось так. Зараз будемо розбирати слідуючу сторону і собирати по-нормальному. Ну що, друзі, <clears throat> скрутив вже обидві сторони. Все вийшло благополучно. Кільця я поставив мерседесовським знаком, як на автомобілі, маслосйомне замок вверх, компресійні замок, замки вниз на сто двадцять градусів, одне і друге, вліво і вправо. В принципі, залишилося підготувати штанги, кришки, запалення, підібрати якісь новенькі, свіженькі свічечки.
Заглянути до генератора і встановити його. І будемо буркати. Стапеля я вже зварив по такому поводу, бо то я постійно заводив там двигуни на дерев'яному стапелі, такому в мене був, десь на відео в мене є він. Але це вже мені попалося, кум предоставив мені раму дніпровську. І будемо заводити його на стапелі. А друзі допомагають зібрати цей стапель там. Хтось, о, Саша Міхрін присил, прийшла мені ручку газову, кусок руля, шпильки там до нього. Ну, коротше, з миру по нитки, звичайній людині мотоцикл. Якось так. Ставимо лайки, дізлайки, підписуємося на канал. Ну і будьте здорові. Всім пока.